У Борисполі відбувся мітинг-реквієм пам'яті за загиблими членами екіпажу літака Ан тридцять військової частини А двадцять два п'ятнадцять, збитого терористами шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року над Слов'янськом.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Героя України, підполковника Могилка Костянтина Вікторовича, майора Камінського Сергія Васильовича, капітана Дришлюка Павла В'ячеславовича, прапорщика Момота Володимира Миколайовича, прапорщика Потапенка Олексія Володимировича.
Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою дарюсь твою.
Міський голова Анатолій Федорчук подякував командуванню військової частини, усім депутатам міської ради, виконавчому комітетові та небайдужим мешканцям міста, які спільними зусиллями звели пам'ятник героям на Книшовому меморіально-парковому комплексі, увіковічивши історію.
Екіпаж Ан тридцять, рятуючи жителів міста Слов'янська, спрямував свій літак за межі цього міста, втративши своє життя. Це дійсно справжні герої. Незалежно від того, хто чим сьогодні нагороджений, чи Герой України, чи орден за мужність, не має значення, але це герої. Це герої, які будуть вічно жити у пам'яті народній, тому що саме сюди будуть приходити молоді юнаки і дівчата, маленькі діточки з садочків, і будуть вчитися на героїчному подвигу цих п'яти відважних льотчиків. Ми в неоплатному боргу перед цими людьми. Ми в неоплатному боргу перед тими людьми, які сьогодні воюють на сході України, захищаючи це мирне небо, щоб ми мали можливість сьогодні тут знаходитися на цьому мітингу реквієми. Я хотів би всім подякувати небайдужим жителям нашого міста, хто долучається сьогодні до спільної перемоги. Правда за нами, а це означає, що ми обов'язково переможемо. Єдине прикро, що сьогодні той слов'янський народ, пліч-опліч з яким ми воювали в роки Великої Вітчизняної війни проти нацизму, сьогодні воює проти нас. Але історія нас розсудить. Не можна вбивати народ, який вибрав європейський вибір.
Я бажаю всім мирного неба, вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Вшанував пам'ять членів екіпажу літака Ан тридцять командир військової частини А двадцять два п'ятнадцять полковник Дмитро Філатов.
Справжніх патріотів України.
Він зазначив, що на героїчному прикладі його побратимів виховуватиметься не одне покоління відважних, гордих і сміливих українців.
Ми завжди будемо пам'ятати наших товаришів. Пам'ять про, про них – це наша біль і наша гордость за те, що ми мали честь жити з ними в одній країні, служити в одній військовій частині. До останнього подиху вони залишили, залишилися вірними кожному слову військової присяги. Свой долг они выполнили до конца.
Заступник начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України генерал-майор Ігор Черепенько зазначив, що члени екіпажу літака Ан тридцять були очима антитерористичної операції.
Виконує антитерористичної операції очами з повітря.
Їхні своєчасно надані дані зберегли не одне життя як військовослужбовцям, так і мирному населенню.
Командир екіпажу, підполковник Могилка Константин, герой України, справжній командир. До останньої хвилини він боровся за життя екіпажу та за життя літака. Але ми знаємо, всі екіпажі знають, що є такі, така мова, що екіпажі не погибають, екіпажі улітають в небо та не повертаються. Ми знаємо, що вони там в небі завжди з нами, коли ми виконуємо польоти та бойові завдання. Герої не вмирають. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Згадував теплими словами членів екіпажу командир транспортної авіаційної ескадрильї «Блакитна стежа» підполковник Олексій Лук'янов.
Вы знаете, уже прошел год с того момента, как погиб наш экипаж. Вспоминаю свои ощущения год назад, очень долго мы не могли поверить, что это действительно происходит с нами, что мы действительно потеряли своих коллег, своих товарищей, друзей, сослуживцев. За этот год, я думаю, каждый из нас ощутил, что мы потеряли. Он ощутил нехватку этих людей. Если вспомнить командира эскадрильи Константина Могилка, его доброту, в то же время настойчивость как командира. Сергей Каминский, наш любимый воспитатель, который честь и достоинство эскадрильи.
Дышлюк Павел, Алексей Потапенко – это те люди, которые готовили авиационную технику, и опыта, который есть у них, я не знаю, еще, наверное, не, не скоро будет у молодых борттехников и механиков. Всегда можно было обратиться к ним, и они всегда знали, какая проблема, что случилось с самолетом и тому подобное. Золотые руки Вовы Момота до сих пор мы видим иногда даже у нас в эскадрилье. Очень жаль, что мы платим такую большую цену за эту агрессию нашего государства-соседа. Но мы вечно будем чтить память экипажа и их подвиг. Слава Украине!
Президент профспілки пілотів авіакомпанії МАУ Олександр Полянський висловив співчуття родинам, які залишилися без годувальників. Він наголосив, що колектив авіакомпанії підтримуватиме сім'ї героїв.
Гражданские летчики выполняют свои задачи по перевозке почты, грузов, пассажиров. Военные летчики выполняют свои задачи. Однако мы не разделяем, честно говоря, на военных и гражданских. Каждый пилот выполняет поставленную задачу, которая необходима сегодня Родине. И летчики нашей авиакомпании в тяжелый момент всегда готовы подставить плечо и оказать необходимую помощь всем, кто в ней нуждается.
Приєднався до мітингу реквієму Володимир Талашко, який зіграв роль лейтенанта Скворцова у стрічці «В бій йдуть лише старі».
Пам'ятаєте, Сергій Скворцов, кузнечик, казав: «От войны отвыкают, видя мирные сны, новых песен от нас. Время требует властно, но когда я смотрю кинокадры войны, то душа моя с этим никак не согласна». Шановна громада, дорогі люди, всі, хто зібрався сьогодні тут, я ніколи не думав, що ці рядки я буду читати сьогодні, коли дійсно був мир, була любов, було світло, було життя у нас всіх. І ми всі інколи відкладаємо свій вчинок на завтра. А ці люди, які тут сьогодні славетні герої нашої країни, вони зробили свій вчинок, зробили свій подвиг, зробили те, що має зробити кожен з нас, військовий чи цивільний. Це головне, що льотчик зробив свій вчинок, зробив свій подвиг. Дійсно, я не думав, що колись буде час, коли я буду читати ці рядки, які я читав з Биковим, коли була прем'єра фільму «В бой идут одни старики». Пам'ятаєте, Сергій Скворцов, кузнечик, казав: «Поэтом можешь ты не быть, летать научим все равно, но гражданином быть обязан». Дійсно, Україна втратила солдата, льотчика, громадянина. Батьки втратили сина, Дружина чоловіка, син, дочка, батька, онуки втратили, втратили діда, але життя продовжується. Один поет сказав, що це нужно не мертвим, це нужно живим. І дійсно, я щаслива людина і маю честь, вітаючи сьогодні тих, хто продовжує естафету тих військових льотчиків. Сьогодні є преемственность поколінь, те, що дійсно має право, як казав мій герой Сергій Скворцов в картині «Будемо жити». Дійсно, для того, щоб була, існувала ця стежинка від серця того льотчика, який загинув, до вас, до нас, живих, які стверджуємо нашу Україну і кажемо «Слава Україні!». Будемо жити! А будемо жити, коли будемо пам'ятати, що вони загинули за наше мирне, щасливе життя. Будемо жити!
На гранітному камені на території Книшового меморіально-паркового комплексу викарбувані імена героїв, які віддали життя за наше мирне майбутнє.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.